Спорт кожного з нас робить кращим, дисциплінованішим, сильнішим, швидшим. І це та ініціатива, яку треба підтримувати. Ми повинні відзначити саме тих, хто, незважаючи ні на що, робить посильний вклад в розвиток фізичної культури.
Війна внесла свої корективи і в масовий спорт, зокрема. Тому основну увагу протягом весни і цілого літа приділяємо молоді.
Те, що робиться зараз у Львівській області, в Україні в розвитку спорту у воєнний час, воно робиться для того, за те, що борються наші хлопці на передовій, наші захисники, тому що вони хочуть, щоб діти виховувалися правильно, щоб спорт розвивався і щоб Україна була міцною і сильною.
Вся бігова спільнота, вся спортивна спільнота міста і області – це є одна велика команда. І насправді, коли ми об'єднуємося, коли команда стає за роботу, то ми справді можемо робити великі речі.
Сьогодні ми вирішили зібрати тих, які досить часто залишаються за кадром. Це представники тренерського колективу спортивних шкіл, які не завжди попадають на світлини. Це менеджери спортивних клубів, це представники бізнесу, які допомагає, але досить часто про них не згадують. Тому це важливо, і лише таким спільним механізмом, думаю, буде велика перемога, коли будемо цінувати одні одних.